Наше військо продовжує наступати на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. У напрямку Новоданилівки і Новопрокопівки бійці мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Відбили атаки загарбників біля Авдіївки та стримують наступ росіян у районі Мар'їнки. Ворог завдав авіаударів по цивільних населених пунктах на всіх напрямках фронту. Ділянку передової між Бахмутом і Сіверськом тримає бригада швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії. Воїни збирають на комплекс радіоелектронної боротьби, щоб знешкоджувати ворожі дрони, які дуже дошкуляють, наводячи російську артилерію на їхні позиції. Долучитися до збору можна за реквізитами. <clears throat> Як тренуються бійці у перервах між важкими боями, розкаже Олег Корнієнко.
Ці бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» на кілька днів повернулися з нульових позицій. Але замість того, щоб відпочивати, вони відшліфовують свою майстерність. Це умовний штурм. Бійців на різних флангах прикриває важка артилерія, гранатомети і міномети. І під цю канонаду піхота, прикриваючись вогнем, йде зачищати ворожі позиції. Та якщо тут бійці мають право на помилку, то на полі бою це може коштувати їм життя. Такі контактні бої нині часто відбуваються на Бахмутському напрямку, кажуть армійці. І відстань до окупантів іноді сягає менше сотні метрів. Але свої штурми росіяни починають за кілька днів. Рясно накривають наших захисників артилерією.
На протязі 2-3 днів іде щільний вогонь із усіх артилерійських засобів, плюс додатково з танків, які працюють з закритих позицій, ЗУшки, ну, дуже багато що вони працюють, і потім вже йде сам штурм.
Їм доводиться боронити ділянку фронту між Сіверськом та Бахмутом. Цю ділянку бійці називають танконебезпечною. Чи не кожного дня тут росіяни не полишають спроб прорватися своєю технікою.
Вони просто йдуть такою толпою собі. Один танк, другий, за ними третій, четвертий. І просто коли ти починаєш там останнього <laughs> бити, перший подривається на міні, і ця колона, що всередині не знає, що їм робити, починає в різні сторони роз'їжджатися.
Ось такими переносними протитанковими комплексами бійці і зупиняють танкові штурми. Цей вражає ворожий танк за 2 кілометри. Якщо ж техніка на більшій відстані, ціляться з джавелінів.
Це противотанковий комплекс французько-німецької розробки «Мілан», саме для знищення легкої броньованої, броньованої, важкої броньованої техніки на відстані до 2 кілометрів у денний час.
За 1,5 роки повномасштабки ворог постійно вдосконалюється і змінює свою тактику, кажуть бійці. Російське військо вже геть не таке розгублене, як це було торік у лютому. Окупанти швидко вчаться і протистояти такому ворогу нині нелегко.
Він переходить уже з радянської армії, вже більш таку діджиталізовану армію, використовує дрони, використовує максимум техніки. Якщо на минулій ротації також на Бахмутському напрямку проти нас стояли ЧВК «Вагнер», вони використовували особовий склад. Зараз вони використовують уже більш броньовану техніку.
А ще нашпиговує свої старі танки і, управляючи ними дистанційно, відправляє до українських позицій і там підриває. Але наші воїни теж постійно вчаться і під час крайнього штурму розбили ворожу колону з танками Т-90. Ця техніка – гордість російської оборонки.
Да, одні з найкращих. Додатково вони почали використовувати такі системи, вони наварюють металеві пластини, так звані мангали, наверх танку, це від Джавеліна, спереди на броню вони додатково активну броню вішають, листи метала, щоб не пробивала стугна.
Нині бійці збирають на комплекс радіоелектронної боротьби «Буковель», бо російські дрони занадто вільно почувають себе в українському небі і наносять чимало шкоди.
У нас є ціль, у нас є мета, ми знаємо, за що ми тут стоїмо.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.